Привіт мудрим і небайдужим. Зеленський продовжує лізти в петлю. І саме страшне, що він тягне нас за собою. Нічому життя його не навчило. Він дав інтерв'ю CBS News, така передача 60 хвилин. Показово, що ця передача зараз в судових розбірках з Дональдом Трампом. Трамп оскаржує передачу, в якій його обрехали напередодні виборів. І дати інтерв'ю цьому каналу, цій передачі — це навмисна провокація. Зеленський провокує Трампа і робить все, щоб перемовини між США і Росією були зірвані. Зеленський хоче війни, і це вже не приховано. Він розказує про Третю світову, хоча сам її провокує. Він сам втягує США і намагається вчинити ще більш жорстке протистояння на території України. Розказує байки і різні казки, звичайно, припудрюючи їх правдою. Однак не говорить він, вперто не говорить про те, що він призначає і призначив в Сумщину голову адміністрації, який дозволив нагородження, шикування військових в безпосередній близькості до лінії фронту, менше ніж 100 кілометрів. І тим самим наразив на небезпеку, на смерть українців, мирних українців в цих самих Сумах. Так і військових підставив. Чомусь не роблять висновки, це ж не вперше, ці шикування, понти, бравада, ну все в стилі 95-го кварталу. Відосики і відповідна провокація. Можна робити такі нагородження, і треба їх робити, але в безпечних місцях. Воїни заслуговують на ці нагороди, але для цього є бункера, для цього є метро. Чомусь як концерт проводити, то метро навіть закрили станцію Хрещатик, якщо не помиляюся. І там проводили концерт. А нагороджувати там військових чомусь не доходять мізки. Наражають їх на небезпеку і дітей наставляють під ракети. Не говорить Зеленський про те, що він не виконав передвиборчих обіцянок і що українці голосували за нього тільки тому, що він обіцяв хоч чортом лисим домовитися і припинити цю війну. Ні. Він одразу після виборів переформатувався і почав аплодувати професійним військовим, які бравадно на парадах кричали «Путін луйло». Докричалися. А тепер ці професійні військові пакують в ТЦК мирних людей і відправляють на фронт замість себе. Про це теж не говорить Зеленський ні CBS News, ні іншим телеканалам. Про це він мовчить, не говорить, не хоче про це він говорити, бо це незручно для нього. Він запрошує Трампа, хай приїжджає, В цьому ж інтерв'ю він і запрошує, хай приїжджає, хай поспілкується. З ким поспілкується Трамп? З ким? З відібраними залиботиками, які оспівують Сонцеликого або Невтіка. Чоловіки бояться виходити на вулицю, бо їх бусифікують. Жінки теж бояться виходити на вулицю, щоб їм не прилетіло від чергового забрання, тому що вони не знають, що там на вулиці робить Зеленський. Чи Трамп приїхав, чи чергове шикування. І прилетить ракета їй на голову або її дитині. Про це все Зеленський не говорить. Він провокує. Він є провокатором, серйозним провокатором, який наражає на небезпеку кожного українця щоденно і щоночно. І мені страшно, страшно за наше майбутнє, страшно за країну, страшно за кожного українця. Зеленський прагне війни. І він не зупиниться навіть, якщо буде загроза серйозного ядерного удару по Україні. І він не попередить, як не попередив нас на початку 22-го року, коли США йому неодноразово вказували і надавали розвіддані, що війна почнеться. Він нам розказував про мирні травневі шашлики. Тим самим не евакуював дітей ні з Маріуполя, ні з інших міст. І тим самим він несе відповідальність разом з агресором, разом з Росією за вбивство цих дітей. Так, Росія агресор. Так, Росія напала. Але треба було зробити все, щоб цього не відбулося. І саме про це Зеленський говорив на виборах. Саме це він обіцяв українцям. Обіцяв і не зробив. І надалі тримається за владні важелі і несе горе, біду і смерть українцям і всій Україні.